I can say this is that we are going
Я можу сказати, це очевидно, що ми бачили звіти з цією інформацією, тому ми плануємо зв'язатись з українськими військовими, щоб дізнатися більше про їхні цілі.
their objectives.
Щодо конкретики стосовно цієї ситуації, моя вам порада – зверніться безпосередньо до українців, аби вони самі розповіли про їхні військові операції. Але й загалом, як ви знаєте, ми підтримуємо Україну, оскільки українці захищаються від російської агресії. Ми вважаємо, що це важливо, коли йде мова про демократію і свободу, і ми будемо продовжувати це робити. І українці будуть вживати заходів в межах здорового глузду, щоб захистити себе від цих атак. Але що стосується саме цієї операції, ми збираємося зв'язатися з ними, щоб дізнатися, якою була їхня мета.
Operation
Ми будемо зосередженими та сфокусованими на тому, аби бути певними, що вони мають все необхідне для захисту від російської агресії.
against Russia's aggression.